Динаміка пасхальних свят нас сьогодні привела до цієї урочистості октави восьмого дня. Збираємося в цю неділю Божого милосердя, щоби досвідчити, яким є Господь. В цьому нам допомагає сьогоднішня літургія Слова. Діяння апостолів, які розповідають перші дії, які виконувала ця первісна, первинна, примітивна церква, як вони переживають Ісуса, переживають Бога, то є дуже одне важливе речення, яке декілька, таке вислів, який декілька разів повторюється, і всі однодушно перебували в притворі Соломона, перебували однодушно разом. Це дуже важливий момент, тому що перебувати разом – це є творити спільноту. Те, що Господь, який приходить, розпочинаючи свою діяльність, публічну діяльність, збирає коло учнів, потім встановлює коло апостолів і творить спільноту. І дуже важливим є зрозуміти, що Бог є присутній в спільноті, або спільнота є та, яка робить присутнім Бога. Єдиною, напевно, була, кому так особисто, ну двоє їх було, особисто, яким з'явилося, але в Марії Магдалини це не було таких наслідків, як в іншого. Марія Магдалина, яка зустрічає особисто Воскреслого, йде сповіщати. А всі інші, потім чуємо двоє учнів, які йдуть до Емаусу, двоє, спільнота, спілкується про Ісуса, про справи, які відбулися, приходить до них Ісус, входить в їхню спільноту. Ідуть потім наступні, потім наступні, апостоли Петро ідуть ловити рибу з Йоанном, з іншими апостолами, з іншими учнями. Приходить Ісус. І тут бачимо цей вечір пасхального дня, воскресного дня, приходить учні закриті, ізольовані. Вони знаходяться в такому страсі, в такому страху, переживають таке якесь ніби відкинення, не знаходять себе, що вони є учнями, що вони є спільнотою. Вони замикаються і закриваються. Це великий страх, який вони переживають. Тому перші слова, які скаже Ісус, Він їх повторить тричі для цієї спільноти, учнів, апостолів, які перебувають в цьому чинаколо, в цьому місці останньої вечері. Він їм скаже: мир вам! Знайдіть в собі спокій, будьте відважні в тому, що ви є свідками Воскресіння.
Ви є ті, які переживали це, і ви маєте свідчити, майте миру собі. Не будьте замкнені, закриті, якась ізольована група людей, яка не розуміє, що відбувається. Будьте свідками того, що я є Бог живий. Сьогоднішнє Євангеліє так закінчить. Для того, щоби це було написано, щоб ви повірили, щоб ті, які читають, ті, які слухають, досвідчували Воскресіння Господня, Ісуса, живого Бога, Сина Божого, який воскрес. І тут є така одна відповідь, яка дає ще краще зрозуміти, що відбувається. Є восьмий день після Воскресіння, а не було в тих перших зустрічах, не було Томи. Це дуже такий тонкий момент, який можна помітити, що нема Томи, і він не може повірити в Воскресіння. Він відлучений від спільноти, він не живе цю спільноту апостолів, які страхаються, які бояться. Він іде в пошуки. Його ще називають невіруючий Тома, так? Бо він не довіряв, не вірив, що дійсно Господь воскрес. Але десь він є, він шукає Воскреслого. В його імені згадується, це є Тома, названий Дідімус, ще в перекладі означає близнюк. Віруючий, невіруючий. Але ще близнюк кожного із нас. Ми, які є в пошуку, які шукаємо, десь віримо, десь не віримо, десь хочеться нам, десь не хочеться нам, десь живемо цю спільноту, десь втікаємо від цієї спільноти. Переживаємо себе в такій певній мірі цим Томою, який шукає, що відбувається. І його нема, і він не бачив Воскреслого. Нема в спільноті, він відлучений, відділився від цієї спільноти. Як тільки вже є з нами, з цією спільнотою, то він бачить Воскреслого. Ще один момент, який, напевно, для Томи був важливим, бо він був такий глибоко, в інших місцях Євангелія ми знаходимо, де він перебуває в такій глибокій вірі, досвідчує Бога в інший спосіб, і тому він може це сказати: «Господь мій і Бог мій» для Ісуса. Але те, що він у тій спільноті, до якої він належав, до спільноти учнів, не бачив Воскреслого з ними. Не бачив у них через їхній страх, через їхню замкненість, закритість, він не міг досвідчити Воскреслого. Він не зміг пережити цього Бога. І, напевно, для кожного із нас ці пасхальні свята є саме цим покликом. Шукаєш Бога, шукаєш щастя, шукаєш блаженства, будьте блаженні, як каже сьогодні, блаженні ті, які не бачили, повірили. Шукаєш цього блаженства, Шукай Ісуса, але знаходь Його в цих недільних зібраннях, ламання хліба. Це те, що відбувається. Це те, що є правдивим, що є дійсним. І приходить Господь і каже: мир вам, мир тобі, мир кожному. Найди в собі, ну не знайди, переживи Воскресіння. Зустрінь Воскреслого. У мене таке десь є десь таке відчуття, ну, доторкнутися, ну, Боже, доторкнися до мене, та? Зціли мене, доторкнися мого життя, доторкнися мого серця. А Ісус сьогодні каже: торкайся, ти мене торкайся. І це є вже зустріч з Воскреслим. Він до цього торкався, зцілював, накладав руки, робив те, що було потрібним, те, що було важливим для тих, які з вірою підходили до нього. А сьогодні каже, ну торкнися ти. Відкрий свої очі, відкрий своє серце, відкрий свої почуття і торкайся. Вкладай в те, що є важливим, те, що Бог є живим. Вкладайся в того Бога живого. Ми до цього сьогодні покликані як свідки Воскресіння Господнього. І які живемо сьогодні спільноту, то йдемо в цей світ. Йдемо для того, щоб проголошувати, що відбулося. Будьте мені свідками до кінця землі. Як послав мене Отець, і я посилаю вас. Ми йдемо в цей світ, ми йдемо в це наше життя, то будьмо свідками Воскреслого. Це вже, напевно, не є лише закликом, бо ми дуже так гаслами любимо, будьте такі, а якщо можете, то будьте такі. Але тут є такі, як я був посланий, каже Ісус, і я посилаю вас. Це вже заповідь. Це вже є заповідь. Будьте мені свідками. Тому, досвідчивши сьогодні Воскреслого в такій простоті нашого серця, нічого більше. Ісус тут є. Хліб ламається. Він тут є присутній. Він в особі, сам Бог є присутній. Торкаючись Його в Євхаристії, торкаючись всього того, що є складним, є важким, ті рани, цвяхи, бік, пробите, все таке складне. Ідемо досвідчити для світу, що наш Бог живий, мій Бог живий. І мій Бог є Господом мого життя, Паном мого життя, володарем мого життя, і Він є моїм Богом.
Тому я такий сьогодні щасливий. Тому я сьогодні досвідчую невимовну радість, що би мене не зустріло, що би я не переживав сьогодні. І це є те свідоцтво не закритися. Ісус знає пройти через закриті двері і мого, і твого серця. Але сьогодні каже, ну, розкривай це серце, розкривай свої обійми, розкривай свої почуття, відкривай ці замкнені двері, бо я і так пройду через замкнені двері. І вже давай сам це зроби, іди свідчи. Свідчи цю однодушність, яку ти переживаєш. Я тобі співчуваю, я є з тобою. Кого сьогодні зустрінете? Всім діліться радістю, і тоді будемо зватися блаженні, бо ми віримо, хоч і не бачимо, але досвідчуємо те, що мій Бог і мій Господь є живий і є зі мною, і сьогодні я його торкнувся.